В Ужгороді християни відзначили третє завершальне свято різдвяного циклу – Водохреща. Традиційно найбільше освячення води проходило на березі річки Уж. Цього разу воно було особливо масовим і вперше за останні роки таким морозним. Святі отці кажуть, що в цей день в річках тече особлива свята вода, і якщо нею вмитися, то здоров'я буде добрим впродовж року. А освячена в цей день вода тримає цілющі властивості до наступного водохреща. Вірники ж кажуть, що занурюватись в цей день зовсім не страшно і не холодно. Мороз не відчувається, навпаки, вода здається теплою і дарує особливі емоції.
Оновлення. <laughs> Оновлення. Е, на душі дуже прекрасно стає, е, тіло навіть не відчуває ні холоду, нічого, просто приємно, тепло. Зараз взагалі е, окрилено. Чесно скажу, перший раз в цьому році і дуже приємно.
Ні, вообще. І в руки не холодно, і так не холодно взагалі. Бодрість. Така радість така взагалі, і бодра дуже. Ой, свято Водохреща, то навіть передати не можна, то велика радість і взагалі я з, з таким задоволенням все його праздную, що всі свята, і Новий рік, і старий Новий рік, і Різдво, і Водохреща.